Доброго дня, шановні друзі! Знову радий вас вітати на каналі компанії «Alegria». Мене звати Денис Курбатов, я менеджер з продажу нерухомості. І сьогодні ми підготували відеопрезентацію, на мій погляд, дуже класного об'єкту. Рекомендую додивитись це відео до кінця. І якщо ви ще не підписані, підпишіться, нажміть на колокольчик, тоді ви будете дізнаватися, що на каналі з'явилось нове відео. Вартість об'єкта сто двадцять п'ять тисяч євро. Це бунгало нижній поверх з гарним участком землі. І воно дуже-дуже цікаве. Чому? Тому що це Кабо-Ройг. Зона Кабо-Ройг розташована десять хвилин від міста Торрев'єхи. Рахуються найкращі пляжі саме тут. Пляж Лазенія, пляж Кабо-Ройг. Дистанція від цього бунгало до найближчого пляжу шістсот метрів, до пляжу Кабо-Ройг, дев'ятсот метрів до пляжу Лазенія тисяча п'ятсот метрів. Що ще дуже цікаво? Самий великий торгівельний центр Лазенія розташувався звідси буквально тисяча п'ятсот метрів. Але найближчий великий продовольчий гіпермаркет п'ятсот метрів. Шановні друзі, пропоную піти та оглянути цей варіант. Вартість сто двадцять п'ять тисяч євро, бунгало нижній поверх, дві спальні. Ну давайте оглянемо. Площа земельного участка біля п'ятдесяти квадратних метрів під прекрасним сонцем Іспанії. Шановні друзі, при бажанні ви можете зробити тут ворота та заїзд для машини, але я б не рекомендував. Проблем з парковочним місцем тут не буває. І ось така крита тераса приблизно п'ятнадцять квадратних метрів. Бунгало шістдесят вісім квадратних метрів. Як ви бачите, тут треба зробити реновацію. Якщо ви будете робити для себе, то кожна копійка, яку ви сюди інвестуєте, відіб'ється за счет того, що дуже класна локація. Якщо під оренду, то треба поміняти меблі. сімсот-сімсот п'ятдесят євро в місяць на довгострокову оренду це бунгало улетить.
Ось так виглядає кухня. Як ви бачите, вона досить велика і має усе необхідне для того, щоб приготувати їжу. Тут навіть розташувалась пральна машинка. В даному бунгало є один, я би сказав, невеличкий мінус. Вікна спальні та кухні виходять на подвір'я вашого сусіду. Но, враховуючи всі характеристики і ціну розташування, я рахую, це дуже класний варіант. А сусіди тут, в принципі, мирні іспанці. А далі, в принципі, у нас стандартне іспанське планування. Спальня номер один, спальня номер два. За моєю спиною знаходиться ванна кімната, де є ванна, понятно, унітаз та умивальник. Це у нас перша спальна кімната, вона невеличка, але тут достатньо місця для того, щоб розташувалось два дитячих ліжка. Хочу звернути вашу увагу на винахід іспанців, то жалюзі. Вони мають як мінімум три функції. Перша функція – то термоізоляція, друга функція – то шумоізоляція і третя функція, якщо ви захочете поспати днем чи вечором, ви опускаєте і ніхто вас не бачить, ніхто вам не заважає. І саме головне, люди в звичайних квартирах більшість часу проводять на терасі. А тут в вашому розпорядженні п'ятдесят квадратних метрів землі. Спальня буде використовуватися сугубо для спання. І основна спальна кімната, вона вже більших розмірів. Тут у нас поміщається двоспальне ліжко, також є вбудована шафа купе, і дане вікно виходить на площу вашого участку. Що ж, шановні друзі, на сьогоднішній день в місті Торрев'єха квартира, звичайна двоспальна квартира з невеличким балкончиком під ремонт, коштує від ста тисяч євро. Це бунгало коштує сто двадцять п'ять тисяч євро, розташовано в Кабо-Ройг. До найкращих місцевих пляжей Кабо-Ройг та Ласенія дистанція дев'ятсот і тисяча п'ятсот метрів, а найближчий пляж шістсот метрів.
До найбільшого торгівельного центру Ла Сенія дистанція тисяча п'ятсот метрів. До великого продовольчого гіпермаркету дистанція п'ятсот метрів. Бунгало має сонячну орієнтацію. Я вважаю цей варіант дуже цікавий. Якщо він вам подобається, напишіть мені в WhatsApp, і я вам розповім, як його зарезервувати дистанційно. Також, якщо у вас інший бюджет, інший запрос, рекомендую вам написати мені в WhatsApp, і я буду радий вам допомогти стати щасливим власником нерухомості в цій приємній країні. А з вами була компанія Alegria та я, щиро ваш менеджер з продажу нерухомості Денис Курбатов. Alegria. Ми будуємо вашу мрію.